Якщо не маєш шансів бути Робертом Вагнером.
Oh, by the way, I must confess, I did try out my typewriter just one last time, <laughs> and I think it worked.
До речі, зізнаюся, я таки випробував свою друкарську машинку востаннє. Здається, все нормально.
Remember Laura, who played Rachel?
Пам'ятаєте Лору, яка виконувала роль Рейчел?
Well, she's turning letters on a game show in Cleveland.
Зараз вона перегортає літери в ігровому шоу в Клівленді. Де я?
Глухий ліс, занедбаний будинок, страшна гроза. Дивна пара і молодий мандрівник, трикутник зі своїми ревнощами і інтригами. Наближається ураган, і разом зі стихією починає грати кров і в мешканців хатини. Трилер. Підневільні жертви. Завтра, двадцять перша нуль п'ять. На один плюс один.
Обери цікавий вид прямо за своїм вікном. Обери незрівнянний шедевр найталановитішого митця. Візьми від життя сповна. Обери каву Максвелл Хаус.
Рошен. Солодкий знак якості.
Ми хворіємо на грип чи застуду без афлубіну сім днів. З афлубіном вдвічі менше. Ми не хворіємо, якщо вживаємо афлубін для профілактики. Афлубін – натуральний та ефективний проти грипу та застуди для дорослих та дітей.
Ми створюємо пральні машини «Індезіт», щоб кожного дня ви насолоджувалися бездоганним результатом їх роботи. Такою ми розробили нову модель «Індезіт Evolution». Відомо, що результат прання багато у чому залежить від якості води. Жорстка вода знижує ефективність прального порошку. До того ж вона залишає вапняний наліт на спіралі нагрівача, що з часом може пошкодити машину. Тому «Індезіт» рекомендує використовувати Аріель. Аріель пом'якшує жорстку воду. Він не лише гарантує бездоганний результат прання, але й допомагає захистити машину від вапняного нальоту. Для бездоганного вигляду вашого одягу і для захисту пральної машини «Індезіт» рекомендує Аріель. Аріель – бездоганний вигляд одягу надовго.
Скажи «люблю».
Скажи корона.
Під кожною обгорткою з особливою позначкою половинка серця. Знайди іншу, з'єднай їх і отримай романтичну вечерю з короною у п'ятизірковому готелі «Прем'єр Палац» та двадцять п'ять тисяч подарунків. Поєднай серця з короною.
Гентос ефективний і натуральний при захворюваннях передміхурової залози, здоров'я та сила справжнього чоловіка.
Ласуня.
Справжнє молоко.
Пумпан – натуральний препарат, покращує серцеву діяльність. Пумпан – надійна робота вашого серця.
Ну і вигляд, що це у тебе? Це захищає тебе. Захищає від чого? У мене з роту неприємний запах.
Якщо ви страждаєте від неприємного запаху з роту, користуйтесь жувальною гумкою Стіморол Прозет. Але це не захистить вас від натовпу, тож вирішуйте самі.
Канал один плюс один та видавництво «Фоліо» презентують двотомовик Павла Загребельного «Тисячолітній Миколай». Спогад людини, яка прожила десять століть. Книгу замовляйте за адресою шістдесят один нуль п'ятдесят два, Харків, абонентська скринька сорок шість або на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка букпост крапка ком крапка ю а.
Хворіти ніколи? Бітнер. Просто Бітнер.
Тик-так сильна м'ята. Вибух натуральної свіжості.
Критичні дні та при клімаксі Ременс – магічна сила природи для жіночого здоров'я. Аерозолі швидко усувають неприємні запахи, так само, як і Глейд Мікроспрей. Але ефект від аерозолів швидко зникає. І для того, щоб зберегти в оселі свіжість, їх доводиться розпилювати знов і знов. Лише одне натискання, і Глейд Мікроспрей створить свіжість на декілька годин. Кожний мікроспрей має всередині балончик, який легко замінити на новий. Свіжість на декілька годин. Глейд Мікроспрей. Створено природою, відтворено в Глейд.
Ласуня.
Справжнє молоко.
Знову я прокидаюся з мішками під очима, похмура і втомлена. На щастя, я можу приховати мішки під очима, та поганий настрій під макіяжем не сховаєш.
Таблетки Деприм. Природний шлях до гарного настрою.
Деприм, і життя піде на краще.
Препарати компанії ЛЕК.
В свое время англичане, истинные ценители чая, придумали простой способ проверки качества этого напитка. Если добавить молоко в чай низких сортов, то он приобретает серовато-бежевый цвет. Но если сорт чая очень высокий, то он становится ярко-оранжевым, иногда с розовым оттенком. Именно такой чай «Эдвин» с ярким цветом, изысканным вкусом и удивительным ароматом. Чай «Эдвин» – классический английский чай.
Завтра в нас справжнісінький трилер із загубленою хатиною, жахливою негодою та невдаваним божевіллям. Підневільні жертви, так це називається. Якщо вам стане хоробрості, зустрінемося завтра о двадцять першій нуль п'ять.
Далі у програмі телевізійна служба новин. По закінченні телевізійна патрульна служба «Ситуація».
Начальнику райради. Скарга. Зверніть увагу на моїх сусідів. Після того, як я поскаржився в ЖЕК, їх начебто виселили. Але вони з'явилися знову. Прошу вжити заходів. Компрометуючі матеріали додаються.
Ну ты меня оденешь, дорогой?
За склом останній біфштекс. Тричі на день. На один плюс один.
Она была безупречна.
Я битую женщину от небитой всегда отличу.
Чистый грабеж. Мужик сутками корячится из-за копейки.
Унижение – это насилие, а насилие – это криминал.
Лицензию мне высший разум дает.
Мы не думаем, мы работаем.
Все вы мужики сволочи.
Угу. Игра. Кошки-мышки.
Прем'єра нової серії п'ятниця двадцять перша, один плюс один. Послухайте, бережіть своїх маленьких дітей. Даремно ви такі безпечні, думаючи, що малят крадуть лише погані цигани. Дитя потім житиме десь зовсім поряд із вами, а ви ніколи не знатимете, де воно і як його тепер звати. І ніхто нікого ніколи не зможе покарати за цей злочин. Докази, будь ласка, у Без табу з Ольгою Герасим'юк у п'ятницю о двадцять першій п'ятдесят. Кожний детектив агентства «Глорія» працює по-своєму. Хтось це робить так.
У меня какое-то странное убийство.
Хтось це робить так. А в Олександра Борисовича Турецького свій метод роботи.
У нас тут шашлыки и пиво ледяное, Слав.
Марш Турецького два у суботу о двадцять першій двадцять на один плюс один.
Слухайте помсту.